Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Не знали, що таке голодомор, не знали, що нічого. Вони жили собі спокійно, нормально, працювали на пану, заробляли гроші. А тут прийшли війська і сказали, що ви вже вільні, що ви щасливі, і віддавайте все своє добро в колгоспи, йдіть туди.
І радуйтесь.
Так, ну, зрозуміло було, що вони цього не могли.
А в якій сім'ї народилася вона?
Вона народилася, вона була ж напівсиротою, там незрозуміло було, як там, хто там батько її справжній, бо там її всиновлювали, ой, удочерили. Ну, в такій бідній сім'ї.
Грабовський письменник, це її зять. Вона жила то у Вільхівці, це в Івано-Франківській області. До речі, і її чоловік теж був в УПА. От. Ну, звісно, за радянських часів хто б там про це сильно хвалився. От, жили собі в колгоспі, працювали. Була роботяща така сім'я. А скільки дітей було? Двоє, здається, так?
Двоє.
Ну, а останні роки вже вона приїхала сюди трохи підлікуватися до дочки. В якому це році? Мабуть, перед смертю десь у 2000 році, десь отак приїхала.
Десь так, у 99-му до 2000.
Вже на старість. Вони туди наїжджали, бувало, там, доглядали господарство. А тоді вона сюди приїхала, ну і вже не витримала тих навантажень літ і померла, от похована тут. Я вам скажу, що це наша і трохи помилка в тому, що ми раніше братство про це нічого не знало, наша станиця. Ну, вона, видно, не при такому здоров'ї була, щоб шукати тих зв'язків уже. А от у цьому романі «Ніхто не живе крім себе» є вставна новела про зв'язкову УПА Голубка. І попросимо Ярослава, щоб він уривки прочитав цієї новели.
Усього сподівалася Юльця, тільки не такого лиха. 25-річній жінці потрібно було відповідати не тільки за значно молодшу сестру подругу, немовлятко, За життя десятків патріотів, яких знала тільки вона, зв'язкова боївки Голубка, Паноттець та Районовий. Але на жодні самовільні дії зважитися не могла, бо й не мала того права. Ніщо вже їм не допоможе, надто завзято працювало бандерівське підпілля, якщо судити навіть із чекістських зведень. Але й вони знали далеко не все. Від Дубшарського перевалу до Осмолоди з осени 41-го не один путівець відміряла Юльця Косів, у неповних 20 ставши однією з найнадійніших зв'язкових УПА. Була й медсестрою, і розвідницею, кожна повстанська рана досі болить, але ж не вагалася й миті. Сяяла її, вела крізь морок поневірянь омріяна Україна, вільна суверенна держава. А що ж було діяти їм, звичайним патріотам, українським хлопцям і дівчатам, які не мислили рідного краю без усвідомленого культурного розвою? Досить пригадати, що тільки на Прикарпатті в лавах УПА змагалися в роки Другої світової війни з фашизмом сотні представників росіян та єврейських націй. Перечитати тодішні відозви, статути, політичні документи, суспільство було готове не тільки до свідомого і ефективного національно-політичного життя, але й на істинні подвиги в ім'я вселюдських ідеалів. Крізь крові страждання проростали трепетні паростки любові до батьківщини, вірності заповідям Спасителя. Районового катували кілька діб. На допити приїздили чекістські чини зі Львова і Станіслава. Та Василь Косів, хоч і понівечений фізично, вийшов з того двобою справжнім героєм, зберіг підпілля. Мабуть, не мали такі чекісти жодного доказу проти районового, випадково взяли. Але якби так само випадково, після Василя взяли її Микольця. Голубка не певна, що не видала б тоді чекістам усю боївку, виручаючи батька своєї коханої донечки. Миттєве вагання коштувало подеколи надто багато на крутозламах історії. Відчайдушний чоловік міг іноді стати й зрадником. Багато, дуже багато люду постраждало в роки боротьби з тоталітаризмом. Не вберегла Юльця й сестру Павлину, заарештували під час облави, знайшовши в неї прокламацію. Цілі села вивозили, ось і Небилів. Файнюцьке село під Лімницею було вивезене повністю, але в 60-х поволеньки почали повертатися небилівці й таки відродили село. Молитва – то єдина зброя і підмога Юлії Василівні Атаманчук Косів. Адже півроку без пенсії, хоч і при худібці, таки тяжкувато, бо жодних ліків без грошей не надбаєш. А держава, яку Голубка з побратимами виборювала з усіх сил, зовсім байдужа до неї. Такечки от і доживають рештки бандерівського підпілля у Вровах, Вільхівка. Сьогодні Голубка мо й рада була б видати боївку на виживання. Лиш прохолов уже слід по тих славних дівчатах і хлопцях, повимирали.
І навіть пам'ятника районовому УПА Василеві Косові в селі досі немає. То що вже казати про невідомих героїв, які не рахувалися з власним життям, які ран своїх не лічили, мріючи про неньку. Могилу стрілецьку, щоправда, відновили, і збираються біля неї, як колись, і навіть «Ще не вмерла» співають, але вже без самопосвяти, механічно віддаючи данину героям, яких знають із пісень.
І в нас було і своє білоцерківське підпілля, упівське, оунівське. І ми трохи про нього знаємо, але це треба ще дослідити.
Дуже погано знаємо.
Ось недавно, скажімо, в Ожигівці, ви були при цьому присутні, відкрили пам'ятник. Молодці ці володарці, що так дбають про могили цих героїв і про їхню пам'ять, що воскрешають їх. Нам дещо вже відомо, але ще мало. І думаю, це розвідка має бути в майбутньому. Я дещо знаю про тих хлопців, які були нібито в поліцаях у Білій Церкві.
Ожигін.
А тим часом розповідала мені одна із білоцерківок, київських білоцерківок, яка приїхала, ну, на час війни була в Білій Церкві і казала, що ми, каже, ховалися, коли облава була у цеху, ми ховалися у мотках вовни чи щось таке. І каже, якби хто хотів знайти, то знайшов. Але ті хлопці проходили так, нема нікого, та й пішли. Тобто це були, і я знаю, що це були хлопці, які допомагали там <clears throat> в друкарні видруковувати прокламації чи пак листівки оунівські і розповсюджували їх по Білій Церкві. І про них вже зараз нема в кого розпитати путям, але ті рештки потрібно пам'яті, рештки спогадів треба зібрати їх і сконцентрувати, і, може, якимось чином і видати. А сьогодні ми пом'янемо і тих людей, які не на білоцерківській землі творили українську справу, робили.
Її якраз не тоді, коли я вже пам'ятаю, то було десь в 95-х, 96-х роках, до нас звернувся хто-то від її імені. Було таке. Ну тоді ми, то, можна сказати,
Пропустили повз вуха.
Пропустили по тій привині, що у нас тоді дуже багато роботи було. Особливо мене провід київський використовував на всі сто. Як не Житомир, то Львів, то Тернопіль, література основна була. Я на своїх плечах тоді по 80, по 90 книжок привозив. В Тернопіль, ви пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
У мене був голова просвіти Тернопільської, такий, забув я його прізвище, то він нам йшов на стрічу, давав безплатно літературу.
А ми з Києва привозили.
Коли я сказав Біла Церква, з Білої Церкви треба, говорить, там таке, говорить, комунізоване місто.
Да.
Страшне було, так же, Володимир Михайлович? То було страшно.
Мало було. А відставників скільки тут осіло,
Тут був То
А,
комісари тут,
фактично був, от,
комуністи.
політруки.
якщо ви син того
Грабовського Віктора.
батька, так? Він повинен знати, що Біла Церква то був форпост Київського воєнного округу.
Так.
Тут поселилось, як я писав на своїх, ті, що забули сказати собі, бери шинель, іди домой. Вони всі туди, всі лізли тут, в Білій Церкві. То було для них дуже добре жити. То всі знають, і Володимир Панасович, і всі.
Да.
Ну, я в своїх спогадах там написав про Білу Церкву багато, але, на жаль, також воно все, то моя писанина пропала.
Ну, то воно ж воєнне місто було, військове.
Вже 2 роки не можу знайти.
А де вона пропала?
Як я віддав на рецензію Куку, Кук через 3 місяці помер, і моя писанина щезла.
А, такої.
О, то таке. Нам дуже шкода, що ми тоді, но ми мусимо, наш обов'язок взяти її на реєстр. І всі спогади про неї також надрукувати і взяти в архів. То Володимир каже, так треба зробити. Як думаю. Ну, а станиця в 92-му році створена в Білій Церкві, далеким 92-м, хорунжем УПА, також з того краю, де Юлія Васильівна, з того ж краю, Івано-Франківщини, Станіславівщини, як вони говорили, створив, ну, в 94-му році він помер.
Івано-Франківщини.
Ну, а з 94-го року по сьогоднішній день я тягну ту того возика. Ну, слава Богу, що у нас станиця має зараз 32 члени. Ми внесемо її також в реєстр свій, обов'язково. Ну що ж, інакше. Ну, будемо до її могили, будемо приходити, ті живі, що живуть, застаничники, так як до Якуб'яка.
Організатора станиці. Ну, а сьогодні в цей день треба згадати тих членів станиці, що вже відійшли у вічність і були патріотами Білоцерківської станиці. Василь Якуб'як, хорунжий УПА, організатор і голова станиці 92-94 роки, організатор спілки офіцерів України, де також був і активістом. Довгі роки мучився в душогубках комуністичної імперії, не кидав боротьбу і в сталінських, і брежнєвських таборах. Помер 8 серпня 94 року.
Вічна пам'ять.
Константин Маркевич, якого мало хто знає, був такий учитель, зв'язковий проводу ОУН, був строго законспірований, працював учителем у Білій Церкві. Помер 8 червня 95 року. Іван Дубовик, багато його знало, був людина великої букви, член похідної групи ОУН, підпільник ОУН на Київщині в 42-45 роках, бойовик боївки, яка діяла на Білоцерківщині в ті часи. Був засуджений СМЕРШем на 10 років каторги, комбатант УПА, помер 27 серпня 96 року. Василь Крикун, яких багато всі знають тут, член станиці з 94 року, бойовик підпільної групи 42-44 років, бойовик рейдуючого відділу на теренах УЗНА, був арештований СМЕРШем, засуджений на 20 років каторги, був активним членом станиці, був професійним художником. Помер 16 січня 2004 року. Дмитро Захлинюк, який всі зараз знають його, знали. Старий підпільник Волинського краю, майстер по зброї, активний член станиці, довголітній в'язень колимських лагерів, член ОУН 42 року, помер у вересні 2003 року. Галина Захлинюк, його дружина, бувша підпільниця, районова провідник Червоного Хреста, господарча, викрита агентом КГБ, засуджена на 15 років каторги на Колимі, комбатантка УПА, померла в 2007 році. Михайло Іванкович, член ОУН, бувший зв'язковий УПА, член станиці з 95-го року, комбатант УПА, помер у березні 2011 року. Лідія Добровольська, теж з молоді, молодих, членкиня станиці 45-го року, добра солістка співочого гурту станиці, бо такий співочий гурт в станиці був. Дуже гарно співали.
Що Володимир Афанасович також знає. Часто виступали біля Шевченка. І саме от недавно, рік назад померла Лідія Гутовська,
Ну, як
членкиня станиці, медсестра, добра солістка співочого гурту станиці. Померла у 2012 році. Так що і згадаємо її разом.
Вічна пам'ять їм, Царство Небесне.
Лілію Васильівну, вічна їм пам'ять.
Тепер попросимо заспівати Ольга Несторівна.
Так що
Є така традиція в нас, що ми на могилах УПА співаємо <clears throat> пісню, така відома, як ви вмирали, вам дзвони не грали.
На ваших могилах хрести похилили, калина зів'яла додолу. Спіть орли, соколи, ми загостримо зброю і
Ми зброю і підем на поклик до бою.
поклик до Бога.
Я не мер. Ага, давай ще я.
Ще не вмерла України і слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці,
Запануємо.
Знамену з Божим Словом, з українським словом Україну піднімемо знову. Дякую всім за увагу, за пам'ять.
Ну добре, біля могили давай, Володимир Афанасович, давай станемо всі.
Вставайте, Боже.